Інвертор, а по е, фотополю сорок або сорок п'ять, то там десь п'ятнадцять-шістнадцять тисяч доларів.
М? Так не разрешают, тридцать шесть разрешают. На один, а, а,
Ні, інвертор тридцять кіловатний. Фотополе можна зробити сорок п'ять. Для чого це робиться? Щоб...
зимой, щоб,
Ні, навіть літом десять годин ранку у вас вже пік генерації тридцять кіловат є.
да, да,
І оці тридцять кіловат тримаються до, там, до третьої години дня.
да, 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 да.
І у вас більше по дню ви більше генеруєте в мережу. Якщо взяти тридцять тридцять, ну от тридцять кіловат по панелям, у вас пік генерації приходить десь година на день. Тобто з пів дванадцятого до пів первого.
Угу. Да, да, да,
І, а так же воно такий графік пішов отак.
да.
А так графік іде в десять, хопа, і воно обрізає його, воно більше все одно, чим тридцять кіловат не генерує, але воно держить ці тридцять кіловат. І просто йде, ріже, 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 і в години три вже пішло вниз.
Короче, шістнадцять тисяч где-то примерно.
Да, це те, що стосується самої сонячної станції. Якщо ще ж вам в будь-якому випадку там треба підвищувати потужність, е, якщо у вас там кіловат п'ять заведено, то вам підняти потрібно ще
Ну, це вони там ДТЕК самі.
вони, но їм платити теж потрібно.
Ну, я знаю. Та й я проводив колись цю станцію робив.
Там, там три, ну, де, десь приблизно ще дві з половиною тисячі доларів треба заплатити ДТЕКу, щоб підвищити потужність.
Мгм. У нас просто есть участки там. Моя станция и ще двух, ну, одного человека, дві на одному полі. Чи вони разрешают?
Угу.
Чи з другої сторони надо було вести, може.
Ні, ну якщо це окремі адреси, ну якщо окремі адреси, то ну, вони не, не мають права там не розрішити вам.
Окремі, окремі. Да.
Ну, є люди навіть купляють, от у нас зараз клієнт один, він вже построїв станцію у тещі своєї на тещу, а зараз купив будинок на два хазяїна, но якось земля там типа якось суцільна, чи що, він зараз займається документами, щоб розділити ці, щоб було дві адреси, і хоче дві станції побудувати на себе і на, на дочку ще.
А. А ще тоді підскажіть, е, це буває, нема ж світа, а скільки накопитель стоїть?
Ну, дивіться, тут накопі-, накопитель накопителем є інвертора мережеві, є гібридні.
Ну такий. Ну, а, це гі-
Якщо ми ставимо мережевий, на нього накопителі не підходять вже, він працює як мережевий. Але ж якщо ви там проживаєте або плануєте жити, то ми рекомендуємо ставити, наприклад, там десять кіловат гібридний з акумуляторами, який буде працювати постійно, коли навіть мережі нема, ну, щоб у ваш будинок був з мережею.
ну,
А двадцять кіловат мережевий вже ставиться. Тобто, ну, как би сумарно тридцять кіловат виходить, тільки коли є світло, два інвертори генерують в мережу все лишнє. Якщо світло вирубають, мережевий двадцяти кіловатний останавливається, а десяти кіловатний працює для вас. І так тоді дорожче буде, тому що мережева станція, ну тут акумулятори ж, ну це
ну я, я в курсах. Нам три года на, назад предлагали три тисячі. Сейчас дешевше чи так?
три тисячі, що, що іменно?
Доларів. Ну, от, м,